Так, друзі, питали мене в коментарях, чи можна імпактом сверліти сверлами, ось такими ступеневими. Зараз спробуємо чайними сверлами сверлів, а попробуємо імпактом ось таким от сверлом. Це у нас кутник четвірка, метал, пробуємо. Виставив я на двійку. Е, швидкість. Пробуємо. Без керна. Ну все, нарешті воно прогризло. Пробуємо. Якщо сильно не тиснути, то сверлить нормально, але під, підбиває. Дивіться. Бачите, підбиває. Легенько тисну, то воно сверлить. Якщо чуть сильніше я піднадавлюю, він б'є імпакт. Бачите, б'є легенько. Давайте одиничку попробуємо. На одиничці взагалі б'є. Бачите? Трійка, четвірка, останнє. Б'є тупо нормально так б'є. Я думаю, тоненьке можна, отаке товсте, ну, буде бити і збивати вам оце ось ступеневе свердло. Якщо свердліти, я думаю, тільки звичайним свердлом по металу, воно буде нормально, тому, тому що ступеневе свердло більше навантаження, вже чим більший розмір, чим більше навантаження, тоді воно починає бити. По дереву, давайте спробуємо ще по дереву оцим от ступеневим, як воно буде. По дереву нормально, бачите? Аж димить. О, вже аж в кінці починає бити. А по дереву можна і бити, і сверліти. Показую, по дереву можна і бити, і сверліти, то без питань. Це не страшно, воно не позбиває по дереву наші ось ці ріжущі зуби. Дивіться. Пішло дуже швидко, <laughs> навіть дуже швидко. Це третя швидкість, свердло задимілося. Швиденько. Ось так.